Чистомовки професії. Шу, шу, шу. Я листи ношу. Листоноша. Ин, ин, ин. Він лікує тварин. Ветеринар. Ки, ки, ки. Він будує будинки. Будівельник. Щі, щі, щі. Варить він смачні борщі. Кухар. Же, же, же. Він гарно стриже. Перукар. Те, те, те. Все подвір'я замете. Двірник. Зе, зе, зе. Пасажирів він везе. Водій. Молодці, малята! До нових зустрічей!